Василь Олександрович Сухомлинський – великий педагог, мудрий учитель. У його палкому серці жила велика доброта та любов до всього світу. Він не лише навчав, а й прищеплював кожній людині найкращі людські якості, виховував доброту, чуйність, людяність, патріотизм, любов до батьків, до людей і до рідної землі.
Він був середнього росту, худорлявий, каштанове волосся відкривало його високе чоло. Але головним на його обличчі були очі, карі, променисті, то лагідні замріяні, то вимогливі запитальні, а то й усміхнені, жартівливі.
Народився Сухомлинський двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Василівці в бідній селянській сім'ї, де було четверо дітей, і всі стали вчителями. Василь ріс жвавим і допитливим, змалку любив малювати, але зошити і фарби, і пензлі можна було придбати тільки за лікарські рослини. Та бажання малювати було таке сильне, що хлопець цілими днями пропадав у лісі. За склянку насіння акації одержував два зошити. Одного разу Василь із товаришами пішки пройшов сорок п'ять кілометрів, аби купити фарби.
Про нього розповідають багато незвичайних випадків. Одного разу за два тижні до початку навчального року він захотів познайомитись із своїм шостим класом. Пройшовся по домівкам, але нікого не застав. Матері знизували плечима, мовляв, хто його знає, де носяться їхні чада. Можливо, біля річки за селом. Василь Сухомлинський пішов туди, так і є. Багато хлопців бавилося у війну. Молодий вчитель одразу приєднався до них, а коли всі втомились, почалось спілкування.
Усе своє життя, з сімнадцяти років, Василь Олександрович працював у школі вчителем, а потім і директором. Учитель за покликанням душі. Він учив школярів грамоти, математики, історії, літератури. Але найбільш за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, радіти і сумувати. Не лише своїми власними радощами і печалями, а й радощами і печалями всіх, хто його оточує.
Педагог володів кількома іноземними мовами. Щодня він вставав о четвертій ранку і писав власні твори. Ним написано більше тисячі п'ятисот казок, оповідань, притч, замальовок з життя людей. Василь Олександрович розповідав дітям, їхнім батькам, вчителям казки та оповідання, у яких розкрив широкий, різноманітний, різнобарвний світ, що оточує кожну дитину і охоплює все наше життя.
Казка, любив повторювати Василь Сухомлинський, це, образно кажучи, свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки і мови. Діти розуміють ідею лише тоді, коли вона втілена в яскравих образах. Казка – благородне і нічим не замінене джерело виховання любові до вітчизни. Казка виховує любов до рідної землі вже в тому, що вона творіння народу. Як Миколка став хоробрим.
Миколка прийшов сьогодні до школи дуже рано. На лавці під високою тополею сиділо двоє дівчаток. Вони дивилися на дерево. Щось зацікавило їх там. В очах дівчаток хлопчик помітив тривогу. Коли це знялася пташка, забилася, запищала тривожно. І тої ж миті перед лавкою щось упало. Миколка зрозумів.
Пташенятко випало з гнізда, а мати його тепер у розпачі.
Якби ж це хтось сміливий був зараз у школі, він би поліз на дерево й поклав пташеня в гніздо.
Взагалі-то мені страшно, але невже вона вважає мене боягузкою? Я полізу.
Ти?
Запитала дівчинка і з подивом глянула на хлопчика. Миколка поклав пташеня на пазуху і поліз за тополею. Від страху в нього тремтіли руки й ноги, але він ліз усе вище й вище. Поклав Миколка пташеня в гніздо, а сам спустився додолу. Дівчатка дивилися на нього захоплено.
Тихо, бабуся відпочиває.
Прийшла зі школи маленька Галинка, відчинила двері, щось хотіла весело сказати мамі, а мама насварила на неї пальцем, і Галинка тихесенько підійшла до столу.
Тихо, Галинко, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце.
Пообідала і сіла за уроки. Читає книжку тихо-тихо, щоб не розбудити бабусю. Відчиняються двері, заходить Оля, Галинчина подруга. Вона голосно й каже.
Галинко, послухай.
Галинка насварилась на Олю пальцем, як мати на неї пошепки мовить.
Тихіше, бабуся відпочиває. Цілу ніч вона не спала, боліло серце.
Сіли дівчатка до столу і розглядають малюнки. А з бабусиних очей впали дві сльозинки, коли бабуся прокинулася, Галинка й питає.
Бабусю, а чого ви плакали уві сні?
Бабуся усміхнулась, приголубила Галинку, а в її очах світилась радість.
Бо я людина.
Вечоріло. Битим шляхом йшло двоє подорожніх – батько й семирічний син. Посеред шляху лежав камінь. Батько не помітив каменя, спіткнувся, забив ногу. Кректучи, він обійшов камінь і, взявши дитину за руку, пішов далі.
Наступного дня батько з сином йшли тією ж дорогою назад. Знов батько не помітив каменя, знов спіткнувся і забив ногу. Третього дня батько і син пішли тією ж дорогою. До каменя було ще далеко. Батько каже синові.
Дивись уважно, синку, треба обійти камінь. Ось де ось те місце, де батько спіткнувся і забив ногу.
Подорожні сповільнюють кроки, але каменя немає. Бачать, обабіч дороги сидить сивий старий дід.
Дідусю, ви не бачили тут каменя?
Я прибрав його з дороги.
Ви також спіткнулись і забили ногу?
Ні, я не спіткнувся і не забив ногу.
А чому ж ви прибрали камінь?
Бо я людина.
Тату, а ви хіба не людина? Суниці для Наталі. У третьому класі вчиться маленька Наталя. Вона довго хворіла, а це вже прийшла до школи, бліда, швидко втомлюється. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама й каже.
Цій дівчині треба їсти мед і суниці, тоді вона стане бадьора, рум'яна. Понеси їй суниць, Андрійку.
Андрійкові хочеться понести суниць Наталі, але чомусь ніяково. Він так і сказав мамі.
Соромно мені, не понесу.
Чому ж тобі соромно?
Я й сам не знаю, чому мені соромно.
Наступного дня він все ж узяв із дому пакуночок суниць. Коли вже закінчились уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок із суницями і тихо сказав.
Це суниці. Ти їж, і щоки будуть у тебе рум'яні. Дякую. Чому ж ще щічки у неї стали рум'яні? Вона ж не їла суниць.
Розділена радість.
У Катрусі сьогодні велика радість. Понад рік хворів її татко, в лікарні лежав, три операції переніс. Мамі і Катрусі було тяжко. Не раз бувало, прокинеться Катруся вночі і чує, мама тихо плаче. А сьогодні татко вже на роботі, здоровий і бадьорий. Радісно сяють Катрусині очі. Прийшовши до школи, зустріла дівчинка в дворі двох своїх однокласників – Петрика і Гришку. Зустріла й поділилась своєю радістю.
Наш татко видужав.
Петрик і Гришко, глянувши на Катрусю, здивовано знизали плечима і, нічого не сказавши, побігли ганяти м'яча. Катруся пішла до дівчаток, що гралися в класи.
Наш татко видужав.
Видужав, ну й що з того?
Катруся відчула, як із грудей до горла підкотився важкий клубок, і дихати стало важко. Вона відійшла до тополі на кінці шкільного подвір'я і заплакала.
Чому ти плачеш, Катрусю?
Почула вона тихий, ласкавий голос Кості, мовчазного хлопчика, її однокласника. Катруся піднесла голову і, схлиплюючи, відповіла.
Наш татко видужав.
О, як же це добре! Біля нашої хати зацвіли проліски. Зайдемо до нас після уроків, нарвемо пролісків і понесемо твоєму таткові.
Радість засяяла в Катрусиних очах.